Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо з вами разом читати Слово Боже. Новий заповіт, Матвія п'ятий розділ з сорок третього по сорок восьмий віршик. Сьогодні тема у нас «Любіть і ворогів своїх». Ви чули, що сказано: «Люби свого ближнього і ненавидь свого ворога». А я вам кажу, Ісус Христос говорить, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує. Щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими і над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погане не чинять отак? Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Далі ми зачитаємо Матвія сьомий розділ з першого віршика по шостий. Не судіть своїх ближніх. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відміряють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого, давай вийму я за скалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти за скалку з ока брата твого. Не давайте святого псам і не розсипайте перл своїм перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, щоб не розшматували й вас.